шістдесят п'ять років науково-просвітницькій діяльності. Круглий ювілей відзначає колектив Криворізького міського історико-краєзнавчого музею. На сьогодні це більше тридцяти співробітників, з них дев'ять наукові співробітники. А сам музей налічує більше ста двадцяти п'яти тисяч різноманітних експонатів, з яких п'ятдесят тисяч перебувають у державному фонді. А починав свою роботу заклад із п'яти тисяч експонатів.
До коронавірусу, а також повномасштабного вторгнення, наш заклад та наші заходи відвідувало приблизно п'ятдесят п'ять тисяч людей на місяць. Але з початком повномасштабного вторгнення ситуація докорінно змінилася. І ми повинні були демонтувати частину експозиції, в тому числі в центральній будівлі, а також у Тернівському філіалі. Найцінніші експонати, до яких входить група археологія, а також художня група та інші важливі цінності, були сховані.
Місцем проведення святкового заходу з нагоди шістдесятип'ятиріччя Криворізького історико-краєзнавчого музею обрали сусідів по району – надійне укриття в Палаці культури Карачуни. Заклади культури мають стійкі культурні зв'язки і за найменшої нагоди з задоволенням відвідують події один одного.
Краєзнавчий музей – це фундамент нашої культури та історії. Там дуже цікаво, і хто як з якогось знаряддя не зміг прийти і подивитись дані експозиції, я цілком запрошую, тому що там дуже цікаво, дуже насичені експозиції. І ну, не дарма кажуть, що якщо не знаєш, якщо людина не знає своєї історії, у неї немає майбутнього.
З огляду на те, що Центрально-міський район є історичним середмістям Кривого Рогу, звідки він починав розростатися та збільшуватися в розмірах із плином часу, історико-краєзнавчий музей є однією з візитівок району. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у ньому та його філіалах провели сорок дев'ять виставок, відвідувачами яких стало більше двадцяти тисяч чоловік.
Ми всі знаємо, що музей – це не тільки будівля, да, в якої там розташовані і знаходяться історичні експонати. Це такий, знаєте, храм знань, в якому кожен предмет має своє історичне значення і має свою цінність. І ми черпаємо звідсіля знання про те, хто є ми, хто є наші предки, звідкіля ми, і робимо висновки історичні в нашому житті.
Криворізький історико-краєзнавчий музей є справжньою скарбницею сотень років історії нашого міста. Колекція експонатів його постійно збільшується та доповнюється. На базі цього закладу діють два підрозділи – філіал в Тернівському районі та філіал музей-квартира художника Григорія Івановича Синиці. З дві тисячі дванадцятого року в квітковому годиннику діє відеогалерея, де також проводяться культурні заходи.
Я вас вітаю з шістдесятип'ятиріччям.
І знайте, що ми е, дуже поважаємо вас за ваші знання, вашу роботу і за те, що без вас немає перспективи, бо у вас є що показати про минуле місто, сьогодення. І я вважаю, що ми все зробимо для того, щоб ви могли і в нашій галереї по трьох часах показувати і майбутнє нашого міста.
Нині ж співробітники музею беруть активну участь у підготовці книги пам'яті воїнів Кривого Рогу, роботу над якою в минулому році ініціювала Рада оборони міста. Перший том міститиме в собі інформаційні дані ста шістдесяти двох криворіжців, які стали на захист України і полягли на полі бою в зоні проведення АТО та ООС в дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі двадцять другому роках. Роботи над наступними томами тривають. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.